Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні в мене дуже незвична е, передача для вас, і ця передача заключається в тому, що я хочу звернутися до вас е, за порадою. Мені треба порада або е, результат вашого е, досвіду. Річ у тім, що ми плануємо зробити автополив на оцій великій ділянці, яку я маю. І е, так як ми е, досвіду в цьому не маємо, тому ми зараз розглядаємо всі різні варіанти, шукаємо в інтернеті інформацію, звичайно, але е, користуючись нагодою того, що в мене вже є якась кількість підписників, є люди, які мене дивляться, можливо, у вас є особистий досвід у цьому плані. І ось що нас цікавить. Так як полив нашої великої ділянки займає дуже багато часу, ви самі, хто садівники і квітолюби, самі знають, що полив рослин займає насправді дуже багато часу. А ще враховуючи те, що в мене піщаний ґрунт, відкрита ділянка сонячна, це сама основна така велика, великий такий квітник основний в мене, який перед будинком. Він займає насправді дуже багато часу на полив. І ми вирішили зекономити цей час і вивільнити його на більш такі нагальні справи, скажімо так. Ну і ось що мене цікавить. Значить, ми думали, що ми прокладемо отут вздовж, от як я стою, вздовж дорожки, основну таку магістраль, е, трубу, по якій буде йти вода. А далі, як, е, як його сказати, по формі гребінця, <laughs> назвемо його так, будуть йти перпендикулярні отакі е, труби, в які будуть вставлятися вже крапельники, і е, вони будуть поливати всю цю ділянку. Але, е, думаючи про це, ми подумали, що це трошки накладно по грошах, тому що е, кожна труба, а крок труби, ми так думаємо, що десь має бути метр півтора, не більше. Е, оці перпендикулярні такі е, відводочки, які будуть від основної труби. Це дуже накладно по грошах в плані того, що всі ці поєднувальні елементи, всі ці переходнички, трійнички, двойнички, чи як вони там називаються, вони всі коштують грошей, плюс поливалок куча. До речі, ми нарахували на всю нашу ділянку, от враховуючи там ділянку перед будинком, там розарій в мене, оцю ділянку довгу, оцю, Оцей виноградник, і е, там у мене ще, ой, як воно, спаржа росте, і отут під парканом, куди я буду навесні висаджувати хвойники молоді. Все це треба поливати, і на все це ми нарахували двісті метрів труби. Це тільки чистої труби. Плюс ми нарахували оцих капельних е, поливалочок е, близько двохсот штук. Ну і от, враховуючи все це, ми е, задумались, а не можна зробити, наприклад, на цій ділянці не гребінцеву таку схему розташування цих труб, а саме зробити по спіралі. От, наприклад, іти отак вздовж, потім повернути вздовж, потім знову повернути, знову вздовж. І отак е, такою е, якби спіраллю, ракушкою, яка буде уходити всередину і закінчуватись всередині зовсім повністю, ну, по колу, описуючи такими колами і зменшуючись до середини, отакого плану полив, щоб якось зекономити на оцих всіх з'єднувальних елементах і оцих переходничках. Чи є у когось досвід саме отакого, е, ну, скажімо так, колового <laughs> поливу? Я не знаю, як це назвати, е, поливу по колу, по спіралі. Може, у когось є досвід. Дуже буду вдячна за ваші коментарі. І е, якщо поділитесь вашим досвідом, чи в когось є такий полив і наскільки він ефективніший, наприклад, ніж оця е, гребінцева форма, назвемо її так. Вибачте, будь ласка, за термінологію, я не дуже в цьому розбираюсь, але от е, кажу, як кажу, і мені здається, що наглядно це буде зрозуміло. Це буде гребінець або це буде е, ракушка така по колу. Тому дуже прошу вас, поділіться, будь ласка, буду дуже вдячна за ваш коментар і ваші рекомендації, бо, ну, помилки помилками, а хочеться все ж таки скористатися досвідом, який мають люди вже, і теж врахувати якісь нюанси. Ну, це перший, е, перше питання, з яким я звертаюсь до вас, мої підписники. Ну, а друге питання, з яким я хочу звернутися до вас, мої глядачі, це е, саме автополив. Це, ну, назвемо його так, механізований полив, який буде працювати навіть при відсутності нас на нашій ділянці.
Е, Зараз з'явилися на просторах інтернету різні варіанти е, і пропозиції такі, і є досить бюджетні пропозиції. Ми дивилися на AliExpress і на Temu. Е, такі, я не знаю, як їх назвати, коробочки-механізми, які програмуються на певний час, певний об'єм води, роботи і таке інше. І виходить так, що ти можеш запрограмувати, наприклад, на сім тижнів на певний час роботи цих механізмів, які будуть вмикати і вимикати ваш полив на вашій ділянці. І от у мене друге питання в тому заключається, що я хочу спитати, хто має досвід у використанні саме таких, як їх назвати, механічних, електронних, електричних пристроїв, які роблять саме автополив. Якщо хтось із вас має такий досвід, поділіться, будь ласка, їм і розкажіть, наскільки це ефективно, зручно і наскільки це варто нашої уваги. Бо мені здається, що таке питання, яке я зараз підняла, стосується багатьох людей або багатьом може бути цікаве з приводу того, хто намагається зараз облаштовувати свої ділянки. І час, в який я за, ну, якби почала цю тему, це якраз початок лютого, лютий місяць, коли можна ще прораховувати, вираховувати, вибирати матеріали для того, щоб створити собі отакі речі, які зменшать нашу роботу на нашій ділянці і покращать її, і вивільнять наш час для більш якихось е, нагальних справ. Ну, такі питання мене цікавлять, і я дуже сподіваюся на ваш відгук, на вашу допомогу, ваші коментарі. І буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Ну, а ось ще я хочу вам показати те, що ми вже зробили два роки назад. Ми проклали таку трубу от сюди на мій бортик. Цей бортик знаходиться весь час на сонці, і за рахунок того, що це все ж таки йде вище основного рівня, рівня землі, оцей бортик на такій висоті, він дуже сильно сохне. А тут у мене квітів багато, і, звичайно, кожен день я вимушена була влітку кожен день поливати цей бортик. І часу на це е, дуже багато уходило, і це був обов'язок чоловіка, тому що мене тут не було. А я приїжджала потім е, в п'ятницю, перше, що я робила, я бігла сюди в квітничок, дивилася.
І страждала, що ото не полив, ото не полив. Ну і, коротше кажучи, були з цим бортиком великі проблеми, і ми вирішили для того, щоб хоч тут трошки якось зберегти рослинки, зробити такий полив. Але це не автополив, звичайно, але полив, який допомагав чоловіку просто вмикнути кран, і воно поливалося. Це все ж таки теж дуже економило наш час по поливу, тому ми зробили отаку річ. Значить, ми проклали отаку основну трубу, яка не прибирається взагалі на зиму, вона лежить тут стаціонарно завжди, вона називається якось там сліпа труба чи що. Потім в неї вставляються отакі дрібні поливалочки крапельного поливу. Вони називаються крапельного, мені не зрозуміло чого, <laughs> тому що насправді оці поливалочки, вони працюють на літраж, і такий якби великий літраж, і оці, оці такі штучки, вони є різні, в залежності від того, який результат ви хочете отримувати. Вони пропускають через себе за годину різний об'єм води. Ну, у нас тут, якщо я пам'ятаю, вісім літрів за годину йде. Крок між ними я враховувала приблизний, тому що я відштовхувалась від рослин, які в мене тут ростуть. Мене саме це цікавило, а не там якийсь певний крок, розмір цих поливалок. Поливають вони десь на пів метра, ні, більше, сантиметрів сімдесят-вісімдесят навколо себе. Отак. І е, за рахунок цього е, в мене почали гарніше рости рослини, не так вони пропадали, звичайно. Чоловіку трошки облегшило роботу з приводу догляду за моїми рослинами. Але е, що я хочу сказати? Це вже наш другий досвід з цих полі, е, полівалочок, а перший був у нас невдалий. Перший ось е, наслідки першого поливу. Бачите, на паркані жовті плями. І оце наслідки е, от такого, зараз я вам покажу, от такої штуки. Вони називаються якось спрін, спрінглери чи що. Коротше, отака трубка, яка під'єднується, вставляється в трубу оціми зелененькими з'єднувальними елементами. А оця зверху під натиском води піднімається вгору, отут, оцей стовбурець з дирочками, виходить вгору, піднімається на десять сантиметрів вгору, такий, е, виходить такий, ну я не знаю, як його назвати, Поливалка така. десять сантиметрів вгору вона піднімається. І ми поставили оці поливалки отут прямо під забором. От труба зараз у мене йде посередині бортику, в мене бортик оцей має пів мет-, ой, метр ширини. І бачите, зараз в мене труба йде посередині. А оці поливалки ми ставили саме під самим парканом. Там в мене був трубопровод, і там стояли ці поливалки. І в чому, е, якби, негативний досвід оцих поливалок? Я не врахувала одну річ. Оці поливалки, вони, спрінглери ці, вони мають е, різну, е, як сказати, е, функцію поливання, назвемо її так. Вони є кутові на дев'яносто градусів. От, наприклад, у нас така стояла отут у куточку. Отут у куточку стояла на дев'яносто градусів, трошки, бачите, теж жовтий забор, трошки, паркан жовтий. Далі була поливалка на сто вісімдесят градусів, яка мала ззаду під забором взагалі нічого не поливати, а поливати саме от сюди вперед на бортик. Е, мала поливати, але вийшло, бачите, що на заборі в мене. І знову була кутова. І ще одна кутова, яка закінчувала поливати саме отут мої е, квіти. І що вийшло? Вийшло те, що я не врахувала одну річ. Зараз отут на бортику в мене е, порожньо виглядає так лисенько, тому що тут багато рослин, які на зиму пропадають, зникають і вилазять тільки вже весною, влітом. І от коли вліт, влітку вони піднімалися і виростали, ці рослини були набагато вище оцієї, оцієї поливалки. І коли вона вилазила і поливала, то, звичайно, струя води билася у листя рослин і відбивалася на паркан. І отак мені зіпсувало паркан. А у нас в воді дуже великий процент заліза, великий відсоток заліза, і тому оце все осідало на паркані. Я цього не бачила. Коли рослини ростуть, коли жара, коли воно поливається, цього всього не видно. А от коли прийшла осінь і попропадали рослини, а взимку взагалі все зникло, я побачила ці плями на паркані і зрозуміла, яку помилку я зробила. Тому, може, комусь мій досвід негативний знадобиться. От таку справу я зробила. Отакі полівалки, виходить так, що їх Їх треба ставити так, щоб вони поливали або над рослинами, або вони мають поливати траву, я не знаю. Але не рослини, в які вони будуть відбиватися через рослини, відбиватися на якусь поверхню, яка у вас буде ззаду. Ну, отакий негативний досвід. Може, він комусь знадобиться. І після цього ми їх прибрали, але паркан тепер треба приводити до ладу, треба буде фарбувати чимось. До речі, може хтось знає, як прибрати залізо е, з бетону. Хоча навряд чи, прийдеться, мабуть, фарбувати. Отакий негативний досвід ми маємо. Ну от, на цьому все. На сьогодні все. Дуже дякую вам. Дякую вам і очікую від вас зворотнього зв'язку. Далі буде.